Наступну сьому частину того серіалу «Вйо-Дей» відкриває хробачий примарний вершник на макоциклі. О, тунець мурманський під ногами у кадрі. Ну та й йобудощ! Яка невдача спіткала тих двох хробачих ралійників. Пісунів кущами тут не видно, але картина переходу у стан спокою, як то кажуть, прекремаційна. Вибачте на слові, танчик хробачий гребе. У нарісі Вйо-Дей сьомий, субота, двадцять восьмого вересня. Жало поруч, пав! Дупу. Рідко танка вдається підбити одненьким, тому наступний вже на підльоті, а очі птахів супроводжують. Заходимо. Джага! Повторний. Тут же сталевий бобік здох, але потребує додаткової уваги. Ну та й вйо! Третього було достатньо, щоб завальцювати питання. Згодом до розвідка птахів вказала ступінь засмаги, ну чи прожарки того лайна. Гуд. Йдемо далі. По ББМ-кам швиденько пройдемося. Двійко їх тут штурмувало. Вон в першу той зайшов з дружніх. Жарнули ребро, зупиняється. Жало птахів вже в дорозі. Нанах! Що там у нас? Живий, сука. Добре, швиденько наступний. І... Йопс. Тьфу, блядь, не горить. Добрі. Ми вперті. О, який умійово армований чпок. А це вже гарно зайшло. У, яка тяга. Тут же норм. Добре. Другий у кущі заховався. Обробляємо. Де він там? Ось він. Шлюз. А ще разочок. На. Ну, це на вірочку. Щоб вже нарешті здубонів. О. А тепер такий, як нам треба. Заходьте ще. Далі на шляху сталася ББМ-ка, запаркована неправильно у забороненому місці. Інспектор вже поряд. Падабум! Добре йокнув. Прикурює.
Давай. О, норм. Плата за паркування пройшла, тепер стій спокійно. Відпрацьовано. Гармати сьомого дня. Оркестр сопілок щоденно поповнюється. І поцілована. Стрімко пілот сопілкар дістається наступного штурпака. Другого. Ну та й коц. Третя. То ранішня була до того, як ще вітер здійнявся. Роботу суботню трохи приторможував. О, четверта. Оце хробаки й упакували. Дивіться, які вольєри наварили, ніби знали, що ми завітаємо. Але пілоти Кліма Тім та Мадяра знають, як приборкати ту норовливу. Не миттям та катанням, кажуть хробаки. Ми кажемо не кийом, то палицею. Нанах отримала таки під хвоста. Ну і куди ж без хробака дня? Гадя загубилася. Нічого. Зараз знайдем навігатора, накрутимо. Де ти там? Ось він там. Завмер. Добре. Чао, хробачо. Тихої та спокійної.